Добрий день, шановні слухачі. Станом на двадцяте жовтня шістнадцять нуль одна одна немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Ми розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріат Ради, який займається організацією проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми модернізації управління та використання адміністративних будівель районних адміністрацій Львівської міської ради і забезпеченням їхньої доступності. Із проєктом ухвали про затвердження програми можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради та на офіційній сторінці Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до проєкту можна подавати до двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року включно до районних адміністрацій Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Оскільки у нас немає зареєстрованих учасників громадського слухання, ми не будемо голосувати за порядок денний. Проте ви можете онлайн задати свої запитання доповідачу. Сьогодні у нас доповідач, голова Личаківської районної адміністрації Юрій Лукашевський. Запрошую вас до слова.
Добрий день гостям. У нас все ж таки є гості. Так, так само доброго дня глядачам. У нас сьогодні слухається проект програми про модернізацію управління та використання адміністративних будівель районних адміністрацій. Ми навмисно вибрали одну з будівель районних адміністрацій, які в нас є в місті. Таких будівель є шість, як і районних адміністрацій. Зараз ми знаходимося в залі на третьому поверсі адміністративної будівлі, без можливості доступу для людей з, на кріслах колісних, до прикладу, тому що тут немає ліфта. Ми знаходимося в залі великому просторому, який виконував роль, знаєте, такого гуманітарного штабу, наприклад, коли почалася війна, повномасштабне вторгнення у двадцять другому році. В цьому залі, до прикладу, немає проведених розеток живлення, все, все живлення тягнеться просто банально через подовжувачі. А так само тут із опаленням така собі ситуація. А радіаторів немає їх тут. <clears throat> Тобто є цілий ряд речей, які, ну, не є надто якимись такими глобальними, але е, покращення цих речей може в рази е, зробити ефективнішим використання, е, зокрема, цього приміщення. Так, ми так само говоримо, що всі адміністративні будівлі в нас в, в місті виконують роль як <clears throat> пунктів незламності. А в цій будівлі так, така сама ситуація. У нас є повноцінне якісне укриття з резервним живленням, з резервним опаленням, з можливістю там більше ста людей одночасно перебувати в таких достатньо комфортних умовах і близько трьохсот людей в менш комфортних, але все рівно, коли йде мова про безпеку, це, напевно, є комфорт є там вторинною ланкою. Тобто є цілий ряд речей, які дозволять в рамках цієї... Ага. В чому причина? Чому так, чому так відбувається? Тому що фактично всі адмінбудівлі, це величезна, там кілька тисяч квадратних метрів будівля, вона є на балансі адміністрації і утримується за такою залишковим принципом, фактично як за кошти там апарату або за кошти управління, які є однаковими фактично для всіх там департаментів і управлінь міської ради, і в яких жодним чином не враховується оцей масштаб цих будівель. Відповідно, ну, тобто, якісно підтримувати функціонування такої споруди адмінбудівлі є достатньо проблемним. Хочу так само сказати, що це не йде мова виключно про районні адміністрації. Насправді, зокрема, в нашій будівлі тут знаходиться і відділення <clears throat> міського, міської служби «Джерело». В нас так само є соціальний захист Личаківського району, в нас пенсійний фонд, відділення ЦНАПу, тобто цілий ряд рекрутинговий центру, зрештою, тобто цілий ряд будівель, ой, організацій, які мають важливе значення для міста. І фактично, ми, якщо говорити дуже коротко, то мета цієї програми, щоб ми могли використовувати там не умовно там шістдесят чи сімдесят відсотків простору адмінбудівлі, а фактично всіх сто, тобто щоб вони були в доброму, справному стані, щоб вони в разі якихось надзвичайних ситуацій могли виконувати ту роль, яку вони вже виконували раніше, але в значно кращих умовах, і щоб ці будівлі використовувалися на всі сто, оскільки, ну, типу, це здоровий глузд підказує, що так має бути. Можливо, колеги з інших районів, два слова для наших глядачів. Бачу, є пан Андрій, пан Ігор з... Андрій, може ви тоді? Ну, два слова, не то що. <laughs> Скажете про Сихівський. Ми, до речі, якраз в Сихівській адміністрації то були минулого разу, коли в нас був затоплення, так, по, по місту, ми робили штаб, міський, загальноміський штаб надзвичайних ситуацій, і, відповідно, якби ці приміщення теж ну, саме для таких метей використовувалися, для того, щоб можна було оперативно зібрати в штаб, провести якісь засідання, координаційні речі. Я так розумію, що у вас так само є укриття, є можливість, тобто пункт не, незламності, де є можливість людям отримати такі базові речі, допомогу в час надзвичайної ситуації. Будь ласка.
Ну, загалом, Юрій Олегович, ви так докладно якби все виклали, якби що е, складно щось додати, але ну, повністю підтримую якби вашу, вашу позицію, вашу думку, ну, і в цілому програму. Е, ну, єдине так резюмуючи, напевно, якби, що користуються тим приміщенням е, ну, багато, багато мешканців, багато е, послугами цих служб, які є е, в цьому приміщенні, користуються всі, всі мешканці району, а фактично утримує е, ну, з, з коштів управління лише, лише адміністрація. Це дасть можливість якби трошки е, ну, набагато якісніше надавати ту послугу, яка, яка формується для, для нашого е, мешканця. Ну, двома руками підтримую.
Окей, колеги, чи є якісь? Пане Ігоре, чи... Я зрозумів. А тоді я дякую, хочу єдине наголосити, що програма, розробником програми є всі голови районних адміністрацій міста Львова. А вона пройшла відповідні процедури візування в виконавчих органах, так само в постійних комісіях Львівської міської ради. Принагідно дякуємо депутатському корпусу за те, що вникнули в цю питання, ту програму. До речі, подали певні зауваження, які були враховані. І е, загалом розуміємо, що є підтримка, бо тому що це дійсно важлива програма в, в такі складні часи. Дякую.
Дякую. Можливо, з присутніх є якісь ще запитання, уточнювання по даній програмі? Немає. Онлайн? Немає. Гаразд, тож хочу нагадати, що всі свої зауваження та пропозиції до даного проєкту програми можете ще подати до двадцятого листопада через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення до районних адміністрацій Львівської міської ради. Тож дякую, що ви були присутні, дякуємо онлайн-слухачам, що були з нами. Наше слухання офіційно завершено. Слава Україні!